Сучасне святкування Хелловіну з давніх давен до сучасності. Вітаю! Я розповім вам про Хелловін з давніх давен і до сьогодні, що Хелловін – це світове свято, про костюмовані вечірки, трюк або лікування, про будинки з привидами, різьба по гарбузу, Хелловін-парад і які декорації на Хелловін. Еволюція Хелловіна. Хелловін сягає своїм корінням у давнє кельтське свято Самайн. Однак з часом це свято розвивалося та адаптувалося до римських християнських впливів, зрештою ставши сучасним святом, яке ми знаємо сьогодні. Хелловін як світове свято. Зараз Хелловін святкують у таких країнах, як С Ш А, Канада, Велика Британія та Японія. Кожна країна додає свої культурні елементи, але суть свята – бути в костюмах з моторошними елементами і отримувати солодощі. Костюмовані вечірки. Однією з ознак сучасного Хелловіна є костюм. Люди різного віку, святкуючи Хелловін, одягають костюми героїв фільмів жахів, відомі чи навіть з творчими ідеями, з тематикою тварин чи професії. Трюк або лікування. Традиція пригощання залишається важливою частиною Хелловіна. Діти ходять в костюмах, стукають у двері та просять цукерки чи шкода. Це створює святкову та щасливу атмосферу для сімей. Будинки з привидами. Будинки з привидами тепер є однією з головних визначних пам'яток під час Хелловіну. Будинки з привидами, як комерційні, так і громадські, викликають моторошні враження від страшних декорацій, примарних акторів і напруженої атмосфери. Різьба по гарбузу. Вирізання гарбузів або ліхтариків Джека є дуже популярною традицією на Хелловін. Сучасний Хелловін став сімейним святом, коли гарбуза прикрашають різними виразами від страшних до смішних.
Хеллоуін парад. У деяких великих містах, таких як Нью-Йорк, Токіо, Хеллоуін святкують великими парадами з унікальними костюмами та вуличними артистами. Ці паради є щорічною подією як для місцевих жителів, так і для туристів. Декорації на Хеллоуін. Декорації на тему Хеллоуіна стали невід'ємною частиною свята. Будинки та квартали прикрашають гарбузами, павутиною, черепами та різнокольоровими вогниками, створюючи моторошну, але веселу атмосферу. Сучасний Хеллоуін – це свято, яке поєднує в собі елементи жахів, креативності та веселощів. Завдяки новим і старим традиціям Хеллоуін продовжує розвиватися в одне з найвідоміших свят у світі, яке збирає людей з усіх верств суспільства на яскравому святі. Зі святом!